У наші дні багато хто живе мрією віднайти життя за межами нашої планети. Це бажання поєднує не лише науковців, а й широку громадськість. НАСА та інші космічні агентства активно проводять дослідження в галузі астробіології та програм з пошуку позаземних цивілізацій. Вони шукають сліди життя як на Марсі, так і на планетах інших куточків Всесвіту. Все це робиться з однією великою метою – довести, що ми не єдині у Всесвіті. На підтримку своїх ідей вони вказують на величезну кількість зірок у Всесвіті. Так, Всесвіт дійсно величезний, і зірок у ньому, ймовірно, навіть більше, ніж піщинок на всій землі. Цей факт тисячі років тому було вказано в Біблії, коли Бог звертався до Авраама і обіцяв, що розмножить його потомство як пісок на березі моря і як зірки небесні. Науковцями цей факт було визнано лише у середні віки. Таку кількість зірок важко уявити. І, здавалося б, за теорією ймовірності обов'язково має існувати достатньо сонць і достатньо планет, на яких є розумне життя. Але кількість зірок далеко не єдиний фактор, який потрібно брати до уваги при оцінці ймовірності наявності життя у Всесвіті. Розглянемо деякі чинники. Біблія каже, що Бог створив рай саме на землі, а не на якійсь іншій планеті. І зараз ми побачимо, що порушення навіть одного чинника перетворить планету на справжнє пекло. Перше. Щоб планета була придатною для проживання, її зірка має бути дуже схожою на Сонце за розміром і енергією, щоб віддавати планеті необхідну кількість тепла. Виходячи з прийнятої класифікації зірок, це має бути лише зірка типу джі два у головній послідовності, а таких лише один відсоток у Всесвіті, і багато з них не такі стабільні, як наше Сонце. Воно було створено Богом на четвертий день творіння саме таким, щоб життя було можливим. Друге. Щоб уникнути катастрофічних перепадів температур на планеті та знищення всього живого, зірка повинна постійно виробляти однакову кількість енергії. Бог пообіцяв: у всі дні землі сівба і жнива, холод і спека, літо і весна, день і ніч не припиняться. Ми бачимо, що сам Бог контролює, щоб не було фатальних перепадів температур на планеті. Третє. Підтримання потрібної температури на планеті також залежить від її орбіти, за якою вона обертається навколо зірки. Орбіта повинна являти собою практично ідеальне коло всередині зони проживання.
Життя багато в чому залежить від помірних хімічних реакцій, які протікають за температури між нулем і ста градусами за Цельсієм. У книзі Йова сказано: «Він над порожнечею північ простяг, на нічому він землю повісив». Тим самим ми бачимо, що Бог призначив для Землі найкращу орбіту. Четверте. Вкрай необхідно, щоб планета була оточена газовими гігантами, які найкраще захистять її від зіткнення з різними космічними тілами та сміттям. У сто сорок сьомому псалмі сказано, що Бог вираховує число зорям і кожній із них дає ймення. Бог контролює, щоб все у Всесвіті знаходилося на своєму місці. П'яте. Швидкість обертання планети навколо своєї осі також має бути не швидкою та не повільною. Інакше, скажімо, доба тривала б одну годину або один місяць, що шкодило б життєвій активності. День і ніч Бог створив у перший день творіння, визначивши найкращу тривалість доби. Шосте. Щоб допустити існування життя, має бути велика кількість чистої води і не десь в надрах, а на поверхні. Сьоме. Температура та кислотно-лужний баланс води на планеті також повинні бути оптимальними для існування та зростання живих клітин. Саме це і зробив Бог у третій день творіння, сказавши: «Нехай збереться вода, що під небом, в одне водоймище, і нехай з'явиться суша». Восьме. Оскільки сила тяжіння залежить від маси тіла, планета має бути такою, щоб утримувати потрібний об'єм атмосфери довкола себе. В іншому випадку або ніщо живе не зможе дихати, або атмосферний тиск буде занадто великим для життя. Дев'яте. Склад атмосфери також дуже важливий. Наша атмосфера складається приблизно з двадцяти відсотків активного кисню та вісімдесяти відсотків нейтрального азоту. Більша кількість кисню викликала б жахливі пожежі на поверхні планети, а також призводила б до самознищення живих клітин. Менша кількість кисню в атмосфері вже непридатна для життя. Крім того, атмосфера служить своєрідним щитом від сонячної радіації, ультрафіолетового сонячного випромінювання та високоенергетичних субатомних частинок, здатних руйнувати клітини. Щоб життя на планеті існувало, воно повинно мати таку атмосферу. Небо, тобто наша атмосфера, було створено Богом на другий день творіння.
Десяте. Планета повинна мати магнітне поле для її захисту від руйнівної дії зірки. Магнітне поле відбиває потоки електронів і протонів від Сонця і теж є свого роду щитом планети. Занадто сильне магнітне поле зруйнує земну кору, а надто слабке не зможе відбивати заряджені частинки. Докладніше про магнітне поле Землі ви можете дізнатися на наших каналах. Одинадцяте. На поверхні планети повинні бути джерела вуглецевмісних речовин, які забезпечують органічними сполуками, які є основою живих клітин. Заяви, що кремній, наприклад, може бути альтернативою вуглецю, не зовсім коректні, оскільки безліч відомих корисних нам вуглецевих сполук або не мають кремнієвих аналогів взагалі, або не зустрічаються в природі. Хоча на Землі кремнію достатньо, будь-які кремній-органічні молекули тут не сформувалися. Всі ці фактори необхідні для того, щоб сформувалося життя, описані у першому розділі першої книги Біблії «Буття». Бог створив райські умови життя людини на землі. Про це говорить антропний принцип науки. Все навколо створено для людини, і там, де немає людини, немає нічого взагалі. Ми єдині у всьому всесвіті творіння, створені Богом. Отже, друзі, увага! Ми починаємо складати строгий список умов, яким має відповідати фантастична екзопланета, планета поза сонячною системою, щоб мати можливість бути заселеною. Цих умов, завдяки яким існує життя на нашій планеті, можна написати дуже багато. Наприклад, наявність поблизу поверхні необхідних малих елементів для живих клітин тощо. Давайте підрахуємо ймовірність того, чи знайдеться екзопланета, на якій зійдуться всі перераховані вище фактори. Для простоти скажемо, що є сто мільярдів галактик по сто мільярдів зірок кожна. Це десять у двадцять другій ступені зірок. Припустимо, одна із десяти тисяч зірок – це зірка типу джі два, схожа на наше Сонце. Таких десять у вісімнадцятій ступені зірок. Далі припустимо, що одна з цих десяти тисяч зірок має планету в зоні проживання. Це дає нам десять у чотирнадцятій ступені можливих планет. Нехай із ймовірністю десять відсотків, хоча це дуже щедра оцінка, кожна планета задовольнятиме одну з необхідних умов, перерахованих вище.
Насправді, ймовірність навіть один відсоток надто висока. Але для існування складних форм життя планета повинна відповідати не одній, а всім умовам відразу. Розташування всередині галактичної зони, придатної для життя, стабільна зірка, знаходження планети всередині зони розташування зірки, стабільна орбіта, прийнятна швидкість обертання навколо своєї осі, захищеність газовими гігантами, відповідна атмосфера, відповідна маса планети, достатня кількість води, магнітне поле, місяць відповідного розміру, кора, що допускає тектоніку плит, відповідне співвідношення води та суші на планеті, достаток вуглецевих сполук, малі елементи відповідних типів у потрібній кількості і так далі. Умов можна навести ще дуже багато, набагато більше п'ятнадцяти перерахованих вище. Якщо ми тепер перемножимо ймовірності, то отримаємо десять у мінус п'ятнадцятому ступені. Тобто у всьому Всесвіті за теорією ймовірності немає й однієї подібної планети. З цього ми можемо зробити дуже простий висновок. У всьому Всесвіті немає більше заселеної планети, крім нашої Землі. І ніякої неспрямованої еволюції, яка б створила щось подібне до нашої планети, немає і не могло бути. Ми розглянули для прикладу лише трохи критично важливих факторів як в астрономічному, так і в атомному масштабах, необхідних для існування життя. Сукупність цих факторів і присутність їх усіх у нашому спільному домі, планеті Земля, це яскравий доказ того, що наша планета була створена Богом, і ми є унікальними у всьому Всесвіті, як і сказано в Біблії. Підписуйтесь на наші канали, щоб дізнатися більше чудових фактів про створення Всесвіту Богом. Напишіть нам, якщо ви хочете знати істину про історію нашої планети, про сенс життя та його призначення. Нехай благословить вас Бог!